Intuitive Machines здійснила успішну посадку приватного модуля Odysseus на місяць, але все пройшло не зовсім по плану. А от японський місячний посадковий модуль несподівано повернувся до строю після місячної ночі. Тим часом Varda Space Industries повернула на Землю свою першу експериментальну капсулу з фармацевтичними препаратами, К Н Р оголосила про космічні плани на найближчі роки, на М К С випробували робота-хірурга, а ще вчені виявили, що пояс Койпера може простягатися набагато далі, ніж вважалося раніше. Усім привіт, це канал Альфа Центавра, біля мікрофона Павло Поцелуєв. Ми з вами обговорюємо головні космічні новини минулого тижня. Заварюйте повалені апарати, ми переходимо до новин. У попередньому дайджесті ми розповідали вам про проблемну посадку апарату компанії Intuitive Machines під назвою Odysseus на місяць двадцять третього лютого. Тоді було відомо, що зонд пережив висадку, але щось заважало встановленню якісного зв'язку. Згодом виявилось, що апарат все ж перекинувся під час посадки через те, що одна з його опор з невідомої причини підломилася. Уже двадцять шостого лютого компанія Intuitive Machines повідомила, що розраховує підтримувати зв'язок з ним не більш як добу, але на момент запису цього фрагмента в ніч на п'ятницю апарат ще працював. Пресі так поки і не повідомили, скільки даних, окрім знімків, надіслав апарат. За допомогою орбітального місячного зонду Ел Ер О вдалося виявити місце посадки Одіссея. Він промахнувся приблизно на півтора кілометри, що не так і погано, враховуючи використання запасного лідару. Наразі не зрозуміло, як обмежений термін служби та поганий зв'язок вплинуть на роботу корисного навантаження посадкового апарата. Зокрема, інструменту EagleCam. Він мав відокремитися від модуля під час спуску та зняти примісячення. Однак цього не сталося через збій у роботі лазерних далекомірів Одіссей. Команда EagleCam заявила, що вивчає можливість його розгортання на поверхні, та, судячи з усього, від такої ідеї довелося відмовитись. На момент виходу дайджеста на каналі Одіссей мав припинити роботу, проте він пропрацював довше запланованого, тож хто зна, чи модуль активний станом на суботу. Ми періодично публікуємо оновлення в соціальних мережах – Telegram, Facebook та Твіттері. Раджу підписатись. В минулому випуску я обіцяв розповісти, яке наукове навантаження ніс на собі зонд, тож давайте швиденько пробіжимося по інструментах, що було встановлено за квотою НАСА. ROLSES – це радіоспектрометр для вимірювання щільності радіосигналів поблизу поверхні місяця і того, як вона може впливати на радіообсерваторії, а також для спостереження за сонячними і планетарними радіохвилями. Ел Ар Ей – це невелика пасивна півсфера, що містить вісім ретрорефлекторів шириною приблизно нуль цілих п'ять десятих дюйма, призначених для відбиття світла напрямку, звідки воно прийшло. Ел Ар Ей мала дозволити космічним апаратам пропеленгувати його за допомогою лазерів, щоб визначити точну відстань для посадки або місце знаходження на місячній орбіті.
Експериментальний інструмент, який врятував посадку, коли команді довелося терміново на нього перемикатись. Локатор для визначення точної висоти і швидкості під час посадки. Система мала допомогти розширити можливості космічних апаратів у точній навігації і здійсненні контрольованих посадок на місяць. Сподіваюсь, її дані стануть розробникам у нагоді. Інструмент SCALPS складався з чотирьох крихітних камер біля основи Одіссея. Вони мали знімати зображення та відеозаписи посадки, щоб допомогти зрозуміти, як вихлопні гази від двигунів посадкового модуля взаємодіють з поверхнею місяця. Здійнятий над поверхнею пил може становити загрозу для сусідніх космічних апаратів, або, як показує приклад японського зонда SLIM, і для самого зонду, що здійснює посадку. Ел ен один – це радіонавігаційний маяк С-діапазону розміром з кубсат, який мав продемонструвати автономне позиціонування космічних апаратів для підтримки майбутніх місячних операцій. Він має масу лише три кілограми і розміри двадцять два на тридцять три на одинадцять сантиметрів. ер еф ем джі – це корисне навантаження, призначене для точного вимірювання кількості пального в баках космічних апаратів за допомогою радіохвиль та антен. Система може бути корисною для довготривалих місій і може допомогти підтримати програму НАСА Артеміда. Вона, судячи з усього, відпрацювала на відмінно. З цікавого додаткового також був виробник одягу Columbia, який запропонував свою тепловідбивну технологію OmniHeat на закривній панелі А два посадкового модуля для захисту кріогенного паливного бака. Наступного тижня мають бути підбиті всі підсумки щодо роботи Одіссей на місяці. Ми постараємось розповісти вам найцікавіше в дайджесті, тож не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайки. Дякую заздалегідь. Японський місячний посадковий модуль несподівано повернувся до строю. Всупереч очікуванням інженерів, місячний дослідницький модуль SLIM, що раніше пережив невдалу посадку, зміг пережити і місячну ніч. Японська агенція аерокосмічних досліджень JAXA повідомила, що вранці двадцять п'ятого лютого модуль ненадовго вийшов на зв'язок. За час сеансу він встиг відправити на Землю телеметрію, що показувала вкрай високу температуру нагрітого сонцем комунікаційного обладнання. Згідно із заявою JAXA, SLIM буде готовий відновити наукову роботу, щойно температура компонентів впаде до прийнятного рівня. Команда планує використати спектроскоп ем бі сі, що ним обладнаний модуль, щоб дослідити склад ґрунту в місці посадки на краю кратера Сіорі. Ніч на місяці триває близько двох земних тижнів, протягом яких температура падає до мінус ста тридцяти градусів за Цельсієм. SLIM не був розрахований на такі умови і не має можливості зігрітись, щоб захистити свою електроніку.
На момент пробудження модуля над кратером Сіорі був день, проте вже двадцять дев'ятого лютого сонце знову зайшло. Крім цього, двадцять шостого лютого керівник місії SLIM Сін'їтіро Сакаї звернувся до Міністерства освіти, культури, спорту, науки й технологій Японії зі звітом, у якому підтвердив причину невдалої посадки, а саме відмову одного з двигунів на висоті близько п'ятдесяти метрів. Через це, замість того, щоб упасти на бік, як було заплановано, апарат сів носом вниз. За словами Сакаї, наразі команда працює над виявленням причини відмови і шукає способи запобігти подібним аваріям у майбутньому. Дебютна місія дабл ю один компанії Varda Space Industries завершилася успіхом. двадцять першого лютого на військовому полігоні в штаті Юта приземлився космічний апарат із вантажем з виготовлених в космосі ліків. Цю невелику дев'яностокілограмову капсулу було запущено у червні дві тисячі двадцять третього року за допомогою носія SpaceX Falcon дев'ять та розгінного блоку Rocket Lab Photon. На борту вона мала всі необхідні матеріали для вирощування кристалів ритонавіру, противірусного препарату, що застосовується для лікування ВІЛ. Всього тиждень по тому, тридцятого червня, Varda Space Industries повідомила про успішне завершення експерименту, стверджуючи, що кристалізація ритонавіру пройшла успішно. Капсулу планували повернути на Землю вже тоді, проте дозвіл від уряду США вдалося отримати лише чотирнадцятого лютого. Деталі про те, як пройшла посадка, компанія не розголошує, але згідно з укладеним контрактом поділиться телеметрією з НАСА та повітряними силами США. Незабаром капсулу мають перемістити до штаб-квартири Varda Space Industries у Каліфорнії. Зразки віддадуть на аналіз фармацевтичній компанії Improved Pharma. дабл ю один задумувалася як демонстрація технологій космічного виробництва. За словами Varda Space Industries, головними його перевагами є відсутність конвекції та седиментації, а також змога виготовляти більш точні структури завдяки відсутньому впливу гравітації. Це не вперше, коли ліки виробляли у космосі, але дабл ю один, як стверджує команда, є першою місією, де процес виготовлення відбувався цілком на борту приватного космічного апарата. дабл ю один також стала джерелом цінного досвіду для Rocket Lab. Наприкінці місії розгінний блок «Фотон» здійснив низку маневрів, щоб перевести капсулу з колової орбіти на еліптичну. Окрім цього, як повідомив директор компанії Пітер Бек, вдале входження дабл ю один в атмосферу допоможе Rocket Lab в розробленні пілотованої капсули для ракети «Нейтрон». У Китаї кілька днів тому опублікували загальний перелік своїх космічних планів на найближчі п'ять-шість років, від розширення свого навколомісячного супутникового угруповання, включаючи національний аналог Starlink, до пілотованої місії на місяць, орієнтовно десь у дві тисячі тридцятому році. Про це в своєму телеграм-каналі розповів один із наших авторів-аналітиків Павло Скобленко.
Я, як завжди, запрошую вас підписатись на канал Павла, а поки дозволю собі процитувати його слова. Щодо більшості планів, в переліку окреслено лише загальні контури тих чи інших програм. Але вартими уваги є мінімум два факти. По-перше, у ка ен ер в дві тисячі двадцять четвертому році планують наблизитися до позначки в сто орбітальних запусків протягом року. Поки що рекордним для Китаю залишається дві тисячі двадцять третій рік, коли були здійснені шістдесят сім запусків. Цікава деталь. У рамках офіційних державних програм заплановані до сімдесяти пусків у дві тисячі двадцять четвертому році. Решту повинні здійснити з натяжкою приватні компанії з власними проєктами ракет-носіїв, такі як Galactic Energy, iSpace, C A S Space, Space Pioneer, Land Space Technology Corporation та інші. До речі, в дві тисячі двадцять третьому році з шістдесяти семи запусків Китаю тринадцять були здійснені якраз цими типу приватними компаніями, по суті двадцять відсотків. По-друге, помітно, що зараз одним з головних напрямів Китаю стала місячна програма, тільки в дві тисячі двадцять четвертому році заплановані відразу дві місії. В березні планується запуск ретрансляційного супутника Квекао два, який працюватиме на спеціальній навколомісячній замороженій орбіті. А вже в травні, за попередніми планами, стартує місія Чан Е шість, яка повинна вперше в історії отримати та доставити на Землю зразки ґрунту зі зворотнього боку місяця. За допомогою нових спостережень космічного апарата New Horizons вчені виявили, що пояс Койпера може простягатись набагато далі, ніж вважали раніше, або ж за його межами існує ще один пояс. Результати дослідження було опубліковано у виданні Astrophysical Journal Letters першого лютого. Наразі відомо, що пояс Койпера – це область за орбітою Нептуна, яка тягнеться на відстані від чотирьох з половиною до сімох з половиною мільярдів кілометрів від Сонця. Пролітаючи крізь зовнішні краї пояса на відстані в майже дев'ять мільярдів кілометрів, студентський прилад New Horizons Venetia Burney Student Dust Counter, або ес ді сі, виявив вищі, ніж очікувалося, рівні пилу. Це суперечить науковим моделям, за якими щільність та кількість пилу повинні зменшуватися, чим далі за межі зовнішнього краю пояса. ес ді сі призначений для розрахунку розмірів та кількості частинок пилу, а також швидкості їхнього зіткнення у зовнішній сонячній системі. Останні результати було зібрано протягом трьох років, коли New Horizons пролітав у поясі Койпера на відстанях від шість цілих сім десятих мільярда до восьми цілих двох десятих мільярдів кілометрів від Сонця. Додатково вчені провели спостереження за допомогою телескопа Субару на Гаваях, аналіз яких також виявив низку об'єктів далеко за межами поточного зовнішнього краю поясу Койпера. Оскільки спостереження з використанням телескопа тривають, вчені шукають інші можливі варіанти пояснень підвищеним показникам пилу. Менш ймовірним є тиск електромагнітного випромінювання, що виштовхує пил за межі сім з половиною мільярдів кілометрів.
Іншою причиною вважають частинки льоду, які не живуть довго та не можуть досягнути внутрішніх частин сонячної системи. Вони не були враховані в сучасних моделях поясу Койпера. Очікується, що під час другої розширеної місії New Horizons вистачить палива і потужності, щоб працювати на відстані понад п'ятнадцять мільярдів кілометрів від Сонця до дві тисячі сорокових років. Там ес ді сі потенційно зможе зафіксувати перехід апарата в область, де міжзоряні частинки будуть домінувати над пиловим середовищем. На Міжнародній космічній станції було протестовано робота-хірурга, яким дистанційно керувала команда з Землі. дев'ятсотграмовий апарат під назвою Space Mira імітував хірургічні розрізи на гумових стрічках. Оснащений двома роботизованими маніпуляторами, Space Mira був доставлений на ем ка ес вантажним космічним кораблем Cygnus на початку цього року. Інструмент створений стартапом Virtual Incision, заснований викладачами медичного центру Університету Небраски та Університету Небраски в Лінкольні. Кошти на розробку були здебільшого отримані завдяки гранту в сто тисяч доларів у межах програми Міністерства енергетики США зі стимулювання конкурентоспроможних досліджень. Робот був спроєктований із урахуванням даних багаторічних випробувань його земної версії Міра. Жасмін Мохбелі, астронавтка НАСА, каже, це історична подія. Незважаючи на те, що екіпажі літають із лікарем на борту, не кожен із них спеціалізується на всіх проблемах людського тіла. Роботизовані операції дозволять нам вирушати в триваліші польоти далі від Землі. Під час імітації операції кілька хірургів керували апаратом зі штаб-квартири компанії Virtual Incision в Лінкольні, штат Небраска. Зв'язок із ем ка ес здійснювався через Центр космічних польотів НАСА імені Маршалла. Команда лікарів зіткнулася із затримками від двох третин до трьох чвертей секунди в управлінні, проте їхній досвід дозволив обійти цю проблему. За словами адміністратора НАСА Біла Нельсона, в майбутніх місіях за програмою «Артеміс» навіть двосекундна затримка зі зв'язком на місяці не повинна стати перешкодою для Space Mira. двадцять восьмого лютого зранку компанія Leo Labs, що спостерігає навколоземну орбіту, повідомила про небезпечне зближення двох космічних апаратів. Супутники пройшли всього лише на відстані двадцять метрів один від одного. Як це часто буває, винуватцем став неактивний російський супутник електронної розвідки «Космос два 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 один», який було запущено в листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Він майже зіткнувся з діючим апаратом НАСА Timed. За останні два роки було лише шість настільки близьких прольотів неконтрольованих апаратів на навколоземній орбіті. Зіткнення цих двох могло б спричинити розліт понад двох з половиною тисяч уламків, що становило б загрозу на нижчих орбітах та потенційно могли б завадити пілотованим запускам, поки не згоріли б в атмосфері. На щастя, обійшлось.
Еф ей ей закрило розслідування другого вибухового польоту Starship. Сім поліпшень потрібно внести в конструкцію першого ступеня і десять у другий ступінь. Окремо потрібно буде отримати модифіковану ліцензію на третій політ. Проте це означає, що наступне польотне випробування все ближче. На своєму сайті SpaceX представила аналіз другого польоту Starship для громадськості. Після гарячого поділу ступенів Super Heavy почала розворот, пройшла команда про запуск тринадцяти двигунів, частина рапторів відключилася, а один із них вибухнув, що в результаті призвело до вибуху всього першого ступеня на висоті дев'яносто кілометрів. SpaceX, не вдаючись у подробиці, розповіла, що засмітилися фільтри, які стоять безпосередньо перед рапторами. Ми можемо припустити два ймовірні сценарії катастрофи. Найімовірніше, через негативне прискорення потоки рідкого кисню зруйнували елементи всередині бака, які були призначені для стримування вільного переміщення рідини всередині напівпорожньої ємності. Після чого під дією двигунів, що ввімкнулися, ці уламки впали на дно і засмітили фільтри, що стоять безпосередньо перед рапторами. Тиск у турбінах різко впав, один движок і рвонув. Друге припущення полягає у тому, що фільтри засмітилися не металевими уламками, тому що вони швидше за все були занадто великими, та уламки могли зруйнувати метанові трубопроводи, що проходять усередині кисневого бака до зовнішнього кільця двигунів. У рідкому кисні метан міг замерзнути. Потужні потоки кисню захопили метановий лід у труби, не давши йому спливти, і вже твердий метан засмітив фільтри. SpaceX каже, що було вжито заходів, щоб таке не повторювалося. У другий ступінь під час другого польоту завантажили додаткову кількість рідкого кисню, щоб імітувати корисне навантаження. За планом для зменшення кількості окислювача під час приводнення надлишковий кисень почали стравлювати перед самим завершенням роботи шістьох двигунів. Під час стравлювання стався витік кисню в нижню частину Старшипа, почалася пожежа. В результаті польотні комп'ютери втратили зв'язок між собою, тому автоматично було відключено всі двигуни до досягнення потрібної швидкості. Інша автоматична система, що відповідає вже за переривання польоту, виявила невідповідність із польотним завданням і підірвала космічний корабель. У конструкцію ес двадцять вісім внесли необхідні зміни для зменшення витоків, поліпшили протипожежний захист, перепроєктували і систему стравлювання, щоб унеможливити подібну подію в майбутньому. До речі, тепер і у Starship центральні атмосферні рушії відхиляються не гідравлікою, а електричними приводами. Судячи зі зварних швів, чия присутність на нержавіючому корпусі видна за іржею, внутрішні перегородки, що заважають паливу хлюпатися, на Booster десять посилили в три рази. Після всіх цих змін SpaceX так упевнена в собі, що просить еф ей ей змінити ліцензію і дозволити одразу дев'ять польотів Starship цього року.
Доб'ємо тему з ліцензійними документами. SpaceX відновила подачу заявки на отримання дозволу дванадцятого лютого зі зміненими планами проєкту, а саме з проханням заповнити заболочену територію площею шість з половиною гектара для будівництва другого орбітального стартового майданчика, який замінить нинішній суборбітальний стартовий майданчик і випробувальний стенд. Тепер ми знаємо, де побудують другу вежу обслуговування. У Бока Чіка два тижні витратили на заміну штифта на лівій руці Мехазіли. Ним підіймають прототипи першого ступеня. Бустер десять повернули зі складального цеху на орбітальний стартовий стіл. Сподіваємось, це останній раз, коли його переставляють туди-сюди. У Месі продовжують будувати випробувальний майданчик для прототипів обох ступенів. Встановили три баки для компонентів палива. Ой, не та картинка. У цей час НАСА в Johnson Space Center десять днів тестували стикувальний механізм для Starship і Orion, перевіривши двісті сценаріїв стикування. Конструкція схожа на ту, що застосовується у Crew Dragon для стикування з ем ка ес, тобто вузол андрогінний. Продовжимо стежити за прогресом у Техасі наступного тижня. Може, навіть дати третього польоту Starship дочекаємось. Запуски. двадцять третього лютого SpaceX запустила чергову партію супутників Starlink. двадцять два космічні апарати вирушили на низьку навколоземну орбіту під обтічником ракети Falcon дев'ять. Того ж дня з території ка ен ер відбувся запуск геостаціонарного супутника військового призначення ті джей ес одинадцять. Його відправленням на орбіту займалася ракета Чанчжен п'ять. Наймовірніше, апарат використовуватимуть для тестування технологій високошвидкісного зв'язку. Ще одна партія супутників Starlink вирушила в космос двадцять п'ятого лютого. Ракета Falcon дев'ять запустила на орбіту двадцять чотири апарати широкосмугового зв'язку. На нашому каналі подивіться сорокахвилинне відео про те, як працюють ракетні двигуни, від загальної будови до типів двигунів та палива, яке вони використовують. Це нагода освіжити пам'ять перед наступним випуском цієї серії, який вийде на каналі наприкінці березня. А на сайті на цю ж тему читайте статтю користувача Uncle Puzzled про оптимальні ракетні сопла. Обидва посилання будуть в описі під цим випуском. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобались вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими вам здалися новини про проблеми в роботі Voyager один і про вдалу посадку апарату Intuitive Machines на місяці. На третьому місці з невеликим відставанням проєкти з прибирання навколоземної орбіти. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобались найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже через тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску.
Друзі, Альфа Центавра продовжує свій політ завдяки невтомній підтримці спонсорів та патронів на Patreon, YouTube та BuyMeACoffee. Ця підтримка не просто донати, але й віра в нашу місію. Завдяки пожертвам спонсори отримують унікальні бонуси. Першими дивляться дайджести, фільми та інші відео, насолоджуючись контентом до його офіційного релізу. Мають ранній доступ до оглядових, історичних та аналітичних статей на нашому сайті, першими занурюючись у світ космічних досліджень та новин. Бачать свої імена у титрах оригінальних відео як знак нашої вдячності, можуть ставити питання та отримувати відповіді від команди, маючи прямий канал зв'язку. Їхні питання та пропозиції також мають пріоритет під час прямих ефірів та у космодовідкових. Черговий випуск, до речі, вже незабаром вийде на каналі. Ну а ще вони отримують ексклюзивний контент, як от переклади рубрики «Альманах» протягом пари місяців доступні лише спонсорам. Ваша підтримка є критично важливою для Альфа Центавра. Вона дозволяє проєкту не лише існувати, а й розвиватись, піднімаючи якість контенту на новий рівень. Якщо ви ще не приєднались до нас, але розглядаєте таку можливість, знайте, що кожен внесок має велике значення. Приєднуйтесь до нашої спільноти через посилання у закріпленому коментарі. Ваші донати допоможуть нам продовжувати розповідати про космос і у нових форматах. Дякуємо за підтримку та небайдужість. Разом ми робимо Альфа Центавра кращим кожного дня. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.